В деяких е, мережах ширяться питання про те, що, незважаючи на численні черги, працівники, які працюють у нас в ЦНАПах, працюють незавантажено. Це не так, це неправда. Працівники, які працюють у ЦНАПах, це адміністратори, це суттєва відмінність. І ці адміністратори, вони фактично здійснюють прийом, перевірку документів та оказують деякі послуги, на які вони уповноважені на це законом. А решта послуг, ще раз підкреслю, в нас оказуються суб'єктами надання цих послуг, які знаходяться поза межами ЦНАП. Зараз ЦНАПами міста Запоріжжя надається чотириста дев'яносто шість послуг, чотириста дев'яносто шість підкреслюю. Протягом наступного місяця кількість їх буде в нас збільшена до п'ятсот двадцяти. І саме лише по одній послугі, це послуги з реєстрації нерухомого майна, у нас дійсно є питання, є проблеми. Як здійснюється реєстрація нерухомого майна? Просто декілька рис, щоб ви розуміли про те, як проходить ця послуга. Реєстрація нерухомого майна в нас здійснюється безпосередньо, коли особа приходить до ЦНАП, здає відповідні документи, їх перевіряє адміністратор послуги та передає на розгляд реєстраторам. Таким чином, у нас в місті працюють на цей час сорок дев'ять адміністраторів, це ті, хто приймають документи, і, на превеликий жаль, лише десять реєстраторів нерухомого майна, тобто ці особи, які склали іспит і мають доступ до цього реєстру. Люди, які приходять реєструвати право власності, вони передають документи адміністратору, адміністратор їх сформовує, перевіряє їх на повноту і, відповідно, передає реєстратору нерухомого майна для прийняття відповідного рішення. Це одна, одне джерело надходження документів. Друге – це кожна особа, яка має доступ до Дії, відповідно подає документи на реєстрацію права власності нерухомого майна через Дію, і ці документи теж попадають реєстратору для того, щоб він їх обробив. Таким чином, є два джерела надходження документів на реєстрацію прав на нерухоме майно. Останнім часом всі ви спостерігали про чергову хвилю такого ажіотажу, коли в засобах масової інформації була поширена інформація, що всі документи щодо права власності, які були створені до дві тисячі тринадцятого року і їх немає в реєстрі прав на нерухоме майно, вони є недійсними. Це неправда. Кажу вам про те, і з якою метою ці всі дії робляться, незрозуміло. Я думаю, хтось дасть їм оцінку. Но ажіотаж, який створюється від цього питання, він фактично приводить ще до додаткового навантаження, необізнаність людей про те, що документи, які підтверджують право власності до тринадцятого року, які не внесені були до реєстру, вони діють, вони чинні, і ніяких питань щодо їх е- нелегітимності взагалі немає.
Тому ще раз закликаю тих, хто має документи на руках до дві тисячі тринадцятого року, перевірте їх, подивіться, щоб вони у вас всі були в наявності. І основним аргументом, який зараз використовується для створення штучного ажіотажу, це неможливість при наявності документів до дві тисячі тринадцятого року зареєструвати право власності і отримати через Дію таку послугу, як є відновлення. Ще раз кажу, що ми приймаємо таких осіб, які мають право на є відновлення, тобто це постраждалі особи, ми їх приймаємо поза чергою. Дійсно, навантаження дуже велике. Дійсно, в ЦНАПах є черги для отримання талонів, але ці черги пов'язані лише з тим, що десять реєстраторів міста не в змозі опрацювати таку кількість документів, тому і виникає черга, яка призводить до того, що людина не може отримати, там, наприклад, цю послугу там, на протязі там, двох, трьох, чотирьох або там, п'яти днів, як це у нас встановлено. Тому що зроблено вже зараз з Департаментом адміністративних послуг? Перше, це відкрито запис на місяць вперед. Коли в нас була до цього запис на тиждень, тобто фактично ми намагалися, щоб особи не хвилювалися і мали можливість отримати цю послугу протягом е, неділі. У зв'язку з тим, що створення штучного ажіотажу, що не е, було талонів для запису на тиждень, попит був дуже великим, ми зараз відкрили чергу на місяць. Друге, що зроблено, за допомогою Запорізької обласної державної адміністрації ми залучаємо до цієї роботи, до роботи по місту Запоріжжя, в тому числі інших державних реєстраторів, які в нас є в області. Про те, що я казав, що раніше вони не мали доступу до реєстру і фактично перебували поза межами можливості праці, але в, на, протягом чотирьох місяців їм було надана можливість відкрити доступ до цього реєстру і фактично працювати і надавати такі послуги. Сьогодні таких громад, які працюють з реєстром, вже одинадцять. Там працюють біля чотирнадцяти реєстраторів нерухомого майна. Тому їм сьогодні теж відкрито доступ і в них теж є можливість для реєстрації нерухомого майна.